Філателія, Олімпіада, війна. В Ужгороді завершилася шоста регіональна виставка олімпійської і спортивної філателії «Закарпатолімпфіл-2024». Родзинкою її відкриття стало погашення з участю працівників «Укрпошти», філателістів, влади, обласного осередку НОК України, спортсменів двох марок. Перша з них до Дня медичного працівника присвячена бойовим медикам під назвою «Янголи війни». Виручені кошти слугуватимуть благодійним цілям.
Всі кошти, які будуть від продажу цієї марки, будуть для реконструкції цих лікарень, які знаходяться при фронтовій зоні. Тобто вони будуть виділені, ці кошти, для відбудови цих лікарень.
Іншу марку погасили з нагоди Олімпіади в Парижі. У погашенні брали участь і відомі в країні спортсменки. Крім того, вони долучилися до підняття прапора Національного олімпійського комітету України.
Для мене велика честь піднімати олімпійський прапор, бути присутньою на цьому заході. Я бажаю нашим спортсменам успіху та перемоги на Олімпійських іграх, щоб вони, звичайно, впоралися зі своїм хвилюванням і показали якнайкращий свій результат.
Власне, виставка засвідчила свій високий рівень навіть в умовах воєнного стану. Тим паче, що марки не просто потрібно було представити. Філателісти підкріплюють стенди інформацією, яку вивчають із різних джерел роками.
Це вже шоста підряд, шоста поспіль виставка, починаючи з 2014 року. Кожні 2 роки, в день відкриття Олімпіад, ми завжди відкриваємо виставку філателістичну. Дійсно, це спортивні, олімпійська тематика і дуже багато цікавих експонатів. Є і Харків, хоч Харків був окупований довгий час, і багато людей роз'їхалося там бомблять дотепер. А ця людина приїхала в Одесу і зробила, переробила експонат свій, і його експонат «Світовий футбол» просто обалденний. Там експонат такий, що калов долу.
Загалом у виставці було представлено 40 експонатів із різних куточків України – Херсона, Одеси, Дніпра, Полтави, Івано-Франківська, Львова, Мукачева, Ужгорода. 85% зразків стосувалося спортивної філателії, решту доповнили закарпатською та військовою тематикою. Серед учасників були й ті, хто готував експонати в умовах окупації, а також уже загиблі на війні філателісти.
Це стенд Сергія Сухінського, львів'янина, який місяць назад нещодавно загинув на фронті. Це сім'я філателістів, батько його займався, він активно займався. Його стенд тут знаходиться, ми бачимо, з чорною стрічкою.
Зрозуміло, що це останній раз стенд виставляється, і в пам'ять Сергія ми виділили таке почесне місце.
Філателістична виставка була розмаїтою за програмою, тож і привернула увагу гостей.
От то, що сьогодні зробили ужгородські філателісти, мені кажеться, саме основне — це їх подякувати, що вони зібрали таких людей, що вони показали дітей, які сьогодні цікавляться спортом. А що сьогодні може бути важливіше майбутнього наших дітей? Тому я щиро їм дякую і за свято, і за те, що вони пригласили сюди таких поважних людей.
Фіналом заходу стало нагородження кращих учасників виставки. Декому звістка прийде на фронт. Відзначили багатьох. Зокрема, велику золоту медаль за світовий футбол у класі тематичної та мотивної філателії здобув Ігор Карпенко з Харкова.